Перша теза: держава не може бути іншою, якщо залишаємось такими, як ми є, що ми самодостатні, хтось за нас зробить. Друга теза – це в політику мають прийти адміністратори, причому спеціалісти різних галузей. Пряма залежність парламенту від кількості політичних партій. Україні треба перестати кидатися з однієї крайності в іншу. Вона має достатньо інтелектуальний потенціал для того, щоб сформувати належну політичну систему, сформувати належні політичні партії. Політичні партії не можуть бути іншими, якщо ми, виборці, залишаємось такими, якими є. Треба змінювати виборця. Освіченість – це не значить культура. Він повинен знати про те, він повинен, перш за все, говоримо про політичну культуру виборця. Не, ми знаємо, ну, політична культура, не будемо вдаватися її в теорію, що є теоретичний рівень, різні рівні, просто політична культура. Розуміння того, що від тебе залежить те, на якій землі ти будеш жити. Те, що ми називаємо активною громадською позицією, те, що ми називаємо громадянським суспільством. Не може бути іншої держави, не може бути іншої влади, якщо ми не змінимося самі.